Привіт, я Вероніка, і тут ми працюємо над здоровим тілом. Сьогодні тренування, яке допоможе зняти біль у попереку. Все, що вам потрібно, килимок і десять хвилин вашого часу. Починаємо в положенні дитини. Розслабте шию і потягніться руками вперед. Виконайте вдих у задні нижні ребра. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте, як з кожним вдихом розтягуються м'язи спини. Останній вдих і видих. Виходимо в положення на чотирьох. Долоні чітко під плечима, а коліна під тазом. Не прогинайтесь в попереку. Лобковою кісткою ніби тягнемось до нижніх ребер. Робимо вдих і на видих підкручуємо лобкову кістку до себе, округлюємо спину. На вдих поверніться в вихідне положення. Видих, округлюємо спину, лопатки широкі. Вдих, вихідне положення. Ще чотири рази. Відчуйте легкий розтяг в м'язах спини та попереку. Ще два. Останній. Тепер переходимо в положення сидячи на п'ятах. Подаємо таз вліво, а рукою тягнемося вправо. Вдих у праві ребра. Видих. І в іншу сторону вдих тепер у ліву легеню. Гарно витягуйтесь рукою в довжину. Гарно розтягуйте міжреберні м'язи. Ще два рази.
Останній вдих і видих, повертаємось в вихідне положення. Чудово. Тепер переходимо в положення сидячи. Перевірте, що ви сидите чітко на сідалічних буграх, а маківкою тягнетесь вгору. Руки перед собою. Стопи на підлозі, коліна зігнуті. Вдих і на видих з круглою спиною, хребет за хребцем лягаємо на підлогу. Вдих і на видих, хребет за хребцем піднімаємось і руками тягнемось далеко вперед. Спина кругла, лопатки широкі. Продовжуємо вдих і на видих опускаємось вниз, хребет за хребцем. Вдих і на видих піднімаємось знову хребет за хребцем. Коли лягаєте на підлогу, стабілізуйте поперек. Останній раз видих. Потягнулись руками далеко-далеко вперед. Тепер в положенні сидячи розведіть прямі ноги по сторонам. Якщо в цьому положенні вам незручно, підкладіть під сідниці подушку або щось, що може вас підвищити над землею. Перевірте, що ви маківкою витягувалися вгору і не завалювались назад. Робимо вдих і видих, тягнемось правою рукою до лівої ноги. Вдих, повертаємось у вихідне положення. Видих, тягнемось лівою рукою до правої ноги. Старайтеся, щоб обидва плеча були на одній лінії. Рукою тягнемось за стопу і далеко вперед. Ще два рази. Ще один раз. Видих. Тепер переходимо в положення лежачи на спині. Стопи на підлозі, коліна зігнуті, долоні вздовж корпусу. Виконуємо тазовий годинник. Витягуємось маківкою в довжину, направляємо лобкову кістку до себе і від себе. Знову до себе підкрутили таз і від себе. Вправа гарно покращує кровообіг і насичує хребці в зоні попереку. Продовжуйте рух повільно, плавно і спокійно.
Останній раз до себе і від себе. Розведіть долоні по сторонам, а стопи та коліна зведіть разом. Виконайте вдих і на видих опустіть коліно вправо, а голову поверніть наліво. Вдих у вихідне положення, видих, поміняли напрямок. При цьому плечі не піднімаються від підлоги. Ще два рази. Останній раз. Повертаємось у вихідне положення. Підтягніть коліна до живота, а долоні покладіть на коліна. Малюємо кола колінами всередину. І міняємо напрямок кіл назовні. Чудово, закінчили вправу, повертаємось на бік. Якщо ви на правому боці, права рука під головою. Коліна зігнуті на одній лінії з тазом. Витягуємося маківкою в довжину, ліва рука перед собою. Робимо вдих і по колу через голову ведемо руку назад за себе. Вдих і на видих повертаємось в вихідне положення. Гарно розкриваємо грудний відділ, рукою тягнемося в довжину. Перевірте, щоб коліна не відривались від підлоги і таз залишався нерухомим. Ще два рази.
Останній. Повертаємось у вихідне положення. Чудово, тепер міняємо сторону. Лягаємо на бік, руку кладемо під голову, коліна на одній лінії з тазом. Робимо вдих і на видих по колу розкриваємо грудний відділ назад. Коліна разом, таз нерухомий. Ще два рази. Ще один раз. Тепер повертаємось в положення, лежачи на спині. Підтягуємо коліна до живота, обіймаємо їх руками і розслабляємось. Дихайте рівномірно, можете додати легкі покочування вправо та вліво. Можете лишитись в цьому положенні ще на кілька секунд або хвилин, щоб насолодитись розслабленням. А на цьому ми завершуємо. Напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, та діліться цим відео з друзями і напишіть, які б ви ще хотіли бачити тренування на цьому каналі. Па-па!